Всім привіт! Доброго ранку, хто дивиться це відео зранку. Мене звати Олена і на моєму каналі буде нова рубрика «Ранкова кава», де ми будемо з вами пити каву. Моя кава львівська, і розмовляти. Сьогодні я хочу з вами поговорити про свій ранковий догляд, протестувати з вами ось такий пілінг pad, показати, що я використовую зранку сьогодні в своєму догляді, та розпакувати ось такі для мене новинки і почати ними користуватися. Більш детально про них буду вам розповідати вже поступово у своєму догляді і також в порожніх баночках. Кому цікава така тема, я запрошую всіх вас до перегляду. І так, розпочнемо ми, звичайно ж, з кавусі. Каву я дуже люблю. Жоден ранок не проходить без кави. П'ю її, стараюсь пити її принаймні один раз в день зранку. Буває часом вже на роботі, коли <clears throat> хочеться трохи взбадьоритись, то ще на роботі собі додатково роблю другу каву. На ніч кави не п'ю. І так, встала зранку, прийняла душ. Це таке рідко буває, але буває. Користуюсь зараз ось такою зубною пастою. Це подаруночок від Юлі, канал Юлія Beauty Love. Вона мені прислала в останній посилці. Хто не бачив це відео, заходьте, дивіться. Значить, ця кава. <laughs> Думаю про каву. Значить, ця паста в нас йде відбілююча. Я такої ще не бачила, в нас навіть в продажі. Написано Австралія, так, виготовляє. Одним словом, вже пару разів користувалась, паста мені подобається. Дуже зручно, що тут її можна розкрутити і ви собі подивитесь, що вона ось такого білого кольору з такими синенькими вкрапленнями. І дуже зручно, що тут вона має цей тюбик, який відкривається, і ви собі її, звичайно, видавлюєте стільки, скільки вам її потрібно. Потрібно її небагато, з горошинку. Добре очищує, залишається відчуття свіжості такої на протязі дня. Далі я вмиваюся. Вмиваюся я зараз ось такою пінкою для обличчя. Це компанія Avon. Давненько вона вже в мене стоїть в використанні. Якось брала її на розпродажі, думала, її вже не буде, але, по-моєму, ще в серпневому каталозі, якщо я не помиляюся, вона <clears throat> є. Потрібно Два натиски для того, щоб очистити зранку шкіру. І, ви знаєте, вона має дуже насичений аромат. Я тільки нанесла її, думаю, що він мені нагадує? А він нагадує мені ось таку маску. Якщо ви маєте ось таку маску, це в нас Планета Спа, тонізуюча гармонія з екстрактом сім'ян насіння гімалайської моринги, охолоджуюча маска для обличчя. Ось така. По-моєму, вона також ще є в каталозі. Можливо, переупакована, я це уточню. От, аромат один в один, тому що ця також пінка йде з гімалайською морингою. 150 чи морінгою, як правильно, я, вибачте, не знаю. 150 мл даної пінки тут є, а також, я, бачите, вже нею користуюся. Очищає вона добре, підходить мені, все нормально, я задоволена. Єдине аромат. Хто не любить яскраво виражених насичених ароматів, то значить проходьте мимо даної пінки. По-моєму, вона зараз піде на переупакування, ця пінка, або її просто виводять з каталогу. Так, ну давайте безпосередньо перейдемо до ось цього пілінг-паду, який я замовляла в EVA. Хто також не бачив моє замовлення, заходьте, дивіться. Я постараюся залишити всі посилання в інфобоксі. Це в нас Just Kawaii, очищаюча серветка з муцином равлика. Значить, що нам потрібно? Це двохстороння пілінг-серветка з муцином равлика, надзвичайно ефективна та зручна у використанні, допомагає дбайливо та делікатно очищати шкіру, не порушуючи її природній захисний бар'єр та забезпечувати легкий ліфтинг-ефект. Серветка виготовлена з натуральної бавовни з додаванням найніжнішого мікроволокна. У формулу продукту входять АХ-кислоти і рослинні екстракти, що сприяють відновленню тонусу шкіри і підвищують її пружність. Муцин равлика сприяє надзвичайному ніжному видаленню забруднень та відмерлих клітин. Підходить для зняття макіяжу. Нічого собі, перший раз чую, щоб зняття макіяжу. Я не думаю, що з очей, це тільки для, напевно, для обличчя. Так, спочатку використати серветку білою стороною, проведіть серветкою від середини обличчя до периферії по масажних лініях. Після використати рожевою стороною, особливо приділяючи увагу проблемним зонам ніс та підборіддя. Вмити обличчя теплою водою, використовувати не частіше одного разу на тиждень. Значить, застережні заходи перед використанням: необхідно протестувати засіб на невеличкій ділянці шкіри. У разі виникнення алергічної реакції припинити використання. Ну, давайте будемо її тестувати. Це в нас, по-моєму, я читала минулого разу, це Китай виготовляє, Just Kawaii, китайський цей бренд. Тут Ось така в нас зіп-замок. Так, боюсь собі хлюпнути у каву цього засобу. Значить, я тільки прийняла душ, як ви вже зрозуміли, вмилася пінкою. Так, дивимося на цю серветочку. Так, щоб гарно було. Так, виймаю я її. Рідини тут ніякої немає, тобто ви витягнули ось цю серветку і на тому все. Значить, нам рекомендують спочатку користуватися білою стороною, а потім вже рожевою. Так, значить, там, де рожева сторона, вам буде видно, є такі просто, вона не рожева, просто такі вкраплення. І бачите, крапочки рожеві, тому будемо вважати, що це рожева сторона. Нам спочатку треба білу, а на білій стороні це от така серветка з такими, от, з таким тисненням. Давайте будемо вже... Так, я неправильно вдягнула. Спочатку ми білою стороною користуємося. Я так беру прямо на два пальці. От, тут вам дуже зараз добре видно. Тут таке тиснення. А потім будемо ось цією рожевою стороною користуватися. Так, дзеркальце я не взяла, ну, як звичайно. Добре, <laughs> мій помічник зараз мені допоможе в цьому, сонечко. Так, значить, від периферії носа починаємо по масажних лініях. Дякую. По масажних лініях терти. Шкіра в мене комбінована, забула вам сказати. В мене з'явилися пігментні плями. Вони... Коротше, так, тут йдемо цю сторону, а тут ми йдемо цю сторону, протираючи щільно, якісно обличчя. Я не знаю, чому кажуть, що нею можна так по ніс стирати макіяж. Не знаю. Значить, у мене розширені пори. Шкіра моя комбінована, та я ж вам сказала. Ось тут в мене дуже видно над губою, з правої сторони, дуже таке видніється пляма пігментна. Ось тут в мене пляма, це не пігментна, це в мене від вітрянки з дитинства. Періодичні є висипання, так що, так, давайте ми вже, значить, протерла я цією стороною, думаю, що шию протремо по масажних лініях.
І декольте. Теж, бачите, в мене доволі такі висипання. Так, ну, добре доочищається серветка, як б сказала так. Далі ми підемо ось цією, міняю пальці на ось цю рожеву сторону. Будемо з вами терти цією стороною. Ой, ця така вже слизька. Оця, напевно, сторона рожева йде з муцином равлика. Піниться, бачите? Там та не пінилась сторона. Я стараюсь уникати області навколо очей та під носом, в принципі, протираю. Так, ця сторона піниться. Я думала, що вона буде схожа на цю серветку, забула, як називається, жовтеньку, що в Ватсонці колись продавалася така, типу з яйцем, чи з чим вона була. Ні. З тамтою прям так зішкрібали. Такий добрячий був ефект. Це не той ефект, ефект інший. А це, знаєте, таке відчуття, ніби слизом равлика намащуєшся серветкою. Коротше, зараз йду я це все змивати і розкажу вам про свої відчуття, яке залишилось. Ну, зараз мені це все, знаєте, воно спінилось. Хоча шкіра ніби і очищена. Сміється з мене донечка. Одним словом. Добре. Ага. Давайте ще протремо, звичайно ж, шию
І декольте.
і декольте. І на тому буде все. Так, йду, вмиюсь теплою водою і повертаюся до вас. І так, я вже вмилася прохолодною водою. Хочу вам сказати, що шкіра така, знаєте, стала гладкою, очищеною, добре. Я такого ефекту, чесно сказати, не очікувала, тому що якщо в порівнянні вже з тою серветкою жовтенькою, що колись в Ватсонсі продавалася, то прям я такі катишки з нею, знаєте, скочувала. А тут просто водиш тим спонжем, водиш тим спонжем і просто якось таке, знаєте, в тому такий слизь розмазуєш на своєму обличчі. Коротше кажучи, серветка мені, в принципі, сподобалася.
Незважаючи на те, <laughs> які я тут зараз маніпуляції проводила, шкіра моя добряче очищена. Нам тепер треба буде її протонізувати. Ось такого органайзера я дістаю. Це я замовляла на мейкапі, між іншим, в АТБ бачила, також продавалися, коли була в Дубно, такі органайзери, набори. І ціна була така ж, як тоді, коли я на мейкапі замовляла. Так, що я зробила? Маю такий тонік від Avon, ця вода і чистотіл. Але хочу довикористати, в мене тут ще крапелька залишилася від Mr. Scrubbers. Скрабер – це зволожуючий тонік з гіалуроновою кислотою. Чому хочу його довикористати? Тому що тут от ця кришечка мені, я не можу сказати, що вона мені зламалася, але вона не до кінця закривається. І коли лежить там великий, ще був тут ну, багато продукту було, вона, значить, мені пропускала рідину. Тому я вирішила її просто використати, вже нікуди я не поїду. Так, наношу прямо цей тонік сюди. І така пелюсточка лишилася. Він має такий приємний, ненав'язливий аромат, трояндовий, такий, знаєте, такої рожевої, бархатистої троянди, яка колись росла у моєї бабці на городі. В принципі, ще росте, але вже не цвіла, я вже не застала того цвіту, верніше. Я вже не застала того цвіту, вона то й, може, й цвіла, тільки я цього не бачила. Ой, з того варення ми колись варили, з цієї троянди ми колись варили варення. Заговорююсь. Так, протонізували шкіру. Цей тонік я часом можу навіть отак використовувати під очі, протерти. Абсолютно мене не щипає. Я нікому не рекомендую так робити, як я роблю. Я роблю так за відчуттями. По-моєму, сюди спирт не входить. Не входить, тому що немає ніяких таких відчуттів негативних, так? От, я проходжуся, значить, по всіх лініях, протираю шию і декольте, доочищаємо. І хто б там що не казав, от дивіться, після душу протерли з тою серветкою пілінгом, так? От, і зараз я проходжуся тоніком, і от серветка така, знаєте, ну, доочистила шкіру, ватний диск. Значить, далі ми будемо з вами розпаковувати ось таку сироватку. Це в нас фірма Dermofuture. Замовляла я дану сироватку по якійсь хорошій акції у компанії Unice Multi-Brand. Розпакую відео ASMR, яке я ще таки не зрозуміла. Так, розпаковуємо. Значить, все будемо тестувати разом з вами. Ось так вона приходить запакована.
Що там таке? І ось так виглядає дана сироватка. Об'єм її тут 30 мл. Значить, що нам обіцяють? Що це розгладжуюча ліфтинг сироватка для обличчя в об'ємі 30 мл. Активна розгладжуюча сироватка містить поживні компоненти інтенсивної дії, які миттєво оживляють обличчя, усуваючи ознаки втоми. Засіб швидко відновлює гладкість, еластичність та природне сяєння шкіри. Сироватка моментально підтягує шкіру та розгладжує обличчя, тому вона є незамінною в якості бази під макіяж перед будь-якою урочистою подією, коли треба мати бездоганний вигляд. О, нічого собі! Зараз в мене бездоганний вигляд. Все, що мені треба. Будемо тестувати. Значить, еластин у складі продукту вирівнює тон шкіри, а гіалуронова кислота забезпечує потужну порцію зволоження. Сироватка ефективно заспокоює подразнення та заповнює зморшки, видимо зменшуючи їх видимість. Поєднання таких цінних інгредієнтів, як колаген, гіалуронова кислота, еластин, екстракт водоростей та екстракт меліси, наділяють сироватку загальними цілющими, заспокійливими та регенеруючими властивостями. Вона залишає шкіру оксамитовою та ретельно зволоженою, підходить для всіх типів шкіри, економна у використанні. Так, спосіб застосування. Перед застосуванням ретельно збовтати. Спочатку нанести невелику кількість засобу на попередньо очищену шкіру обличчя, шиї та зони декольте. Не чекайте поглинання сироватки, відразу ж нанесіть крем для обличчя. Рекомендовано використовувати продукт як частину щоденного догляду за обличчям, як вранці, так і ввечері. Можна додати кілька крапель сироватки в щоденний крем для обличчя. Продукт прекрасно працює разом з відбілюючою крем-маскою Derma Future. Угу, немає в мене цієї маски. Нанести масажними рухами кілька крапель сироватки під крем-маску. Змити теплою водою. Ця процедура додатково розгладить та освіжить шкіру обличчя. Ну, в принципі, все. Виготовляє в нас, пише польська. Derma Future – це польський бренд. Ну, давайте, бачите, вона доволі таки рідка. І кажуть, відразу наносити крем, то давайте ми вже і розпакуємо з вами крем. У мене буде тепер ось такий від Unice. Це в нас пише, що це турки виготовляють.
Це в нас йде денний крем для обличчя з колагеном, екстрактом виноградних кісточок та вітаміном Е. Захищає, глибоко живить та зволожує шкіру, даруючи їй м'якість і гладкість. Ось так виглядає коробочка. І ось так всередині, між іншим, через упаковку, <laughs> ось так виглядає сам крем. Крем потрібно нанести на шкіру обличчя та шиї вранці та ввечері. Все дуже просто та банально. Так, ну що ж. Так, ще хочу зазначити, що від цієї серветки в мене ніяких, бачите, ну, ні почервонінь, ніякої реакції немає. Нормально. Поїхали. Гарний флакончик даної сироватки. Тут така помпа-дозатор. Наносимо, значить, дану сироватку на... Вона така доволі рідка, прям стікає по пальцях. Нанесу ще капельку, розітру в руках і наношу по... Вона така, як водичка. Але відчувається, що в ній є якісь такі інгредієнти, вона така трошки слизькувата. Я не люблю, коли сироватки залишають якусь липкість на обличчях. Так, наношу під очі. Рештки ми розгладжуємо. В принципі, мені тут 3 капельки вистачило рознести. Ой, липкість залишає. Що, чекаємо чи наносимо крем? Давайте наносимо крем. Кажуть, не чекати в інструкції. Крем іде у нас також запаяний. Ой, приємно пахне виноградом. Текстура така, ну, звичайна, як крем. От, так він виглядає. В баночці білий, густуватий такий. Теж розігрію його в руках і нанесу на обличчя. Дивлюсь в камеру, <laughs> тому що двома руками хочеться працювати. Сьогодні до нас до Львова приїжджає Зеленський, наш президент. І так, візьму ще трошечки крему на Генсек цей ООН і Ердоган. Так що ми готуємося до можливих повітряних тривог. Сирен, так? Сьогодні в нас 18, я думаю, що я 19-го зранку виставлю це відео. Коротше, бачите, залишається липкість, яку я страшенно просто терпіти не можу. Я люблю швидко, щоб все було, без ніяких... Ну, маю надію, що почекаю зараз трішечки і вона пройде. От. Крем має дуже приємний аромат. Текстура, в принципі, мені подобається. Буду також, звичайно, тестувати їх і окремо, один від одного, що сироватку, що кремчик, і вже також, скажімо так, по ходу справи буду... А, все, бачите, липкість пройшла. Клас! Слухайте, супер. Я задоволена. Липкість пройшла. Терпіти не можу липкості. Це знаєте, все липне, а ще як це ввечері, чекати. У мене була сироватка з iHerb, замовляла такий пробничок маленький. Ну це просто якийсь капець був, розумієте? На вечір її наносиш і чекаєш хвилин 20, щоб вона якось поглинулася і щоб та липкість пройшла. Це було катастрофа. Тут же ж ні, все пройшло, все. Навіть сліду нема, що я щось наносила. Шкіра така матова, матова, немає блиску, абсолютно ніякого, бачите, немає ніякого блиску, ні нічого. Можна наносити, звичайно ж, макіяж. Уже підготовлена шкіра. Супер! Ну все, ось такий був мій ранковий догляд. Розпакували з вами для мене новиночки. Пишіть, хто чим користується, який у вас ранковий догляд, скільки хвилин ви приділяєте ранковому догляду за вашою шкірою обличчя, який у вас тип шкіри, у мене комбінований, <laughs> як я вже сказала. Одним словом, мені буде цікаво це все почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. Звичайно ж, в мене такий процес триває хвилин 10, <laughs> на камеру це зазвичай довше. А, і ще забула, знаєте, що вам сказати? Для тіла я використовую зараз ось такий, це в нас гель. Замовляла я його також на iHerb з алоє вера. Також можна наносити як сироватку і на обличчя. Непогана класна штука, добре зволожує. Має приємний такий цитрусовий аромат. Хто дивився, на iHerb вони зараз є, в різних там ще різні аромати є. В мене, по-моєму, з оранж. Та, оранж. От, досить швидко поглинається. Чоловік використовує навіть після гоління зараз ось цей гель, так що, і каже, що йому, в принципі, подобається. Так що хороший об'єм 453 грами.
453 грами. От. Так що і помпа-дозатор, ну, коротше, все, як я люблю. Давайте я вам покажу текстуру, нанесу на руки. Бачите? Такий гель доволі... А то вже я з вами прощаюся, <laughs> а от приємний аромат. Шкіра зразу така зволожена. Мені подобається даний засіб, нанесу на руки, щоб не пропадав. І донечка користується так само. <laughs> От, ну, в принципі, це все. Чекаю вас в коментарях. Будьте мені здорові, тримаємося, не ігноруйте повітряних тривог. Все буде Україна. Па-па.